Все навколо стає кольоровим, значить, прийшла весна. Оцінюйте своє здоров'я по тому, як ви радієте ранку і весні. Не можна сказати весні: прийди негайно і тривай стільки, скільки потрібно. Можна тільки сказати: прийди, огорни мене благодаттю надії і побудь зі мною якнайдовше. Весна – це така пора року, коли дуже добре починати щось нове. Весна прекрасна. Тільки навесні ми бачимо приголомшиві зміни навколишньому нас природі. Як ранок потрібно вважати найкращою частиною доби, як весна – прекрасна пора року, так і дитинство – найяскравіша пора людського життя.